Квітнева негода. Якою погода буде до Великодня та чого варто остерігатися вже завтра? Не впускали провести похоронну процесію у храмі. Черговий скандал із У Пе Це Московського патріархату у селі Задубрівка. Мати героя з надхрипом просила не принижувати загиблого. Заповнюють полиці всією Україною. У Чернівцях збирають книги для Херсонської національної бібліотеки.
Сніжний квітень. Буковиною пройшовся циклон, що вкрив область шаром снігу. У чому причина несподіваного погіршення погоди? Буковинці діляться відео та фото незвичайної для весни негоди у соцмережах.
Якби була зима, ми б раділи цьому снігу.
У гідрометцентрі розповіли, снігу за ніч насипало понад десять сантиметрів. Тетяна Негадайлова пояснює, ці незвичні для сезону опади приніс холодний циклон з Балкан.
У нас протягом вчорашнього дня із Балкан на Чорне море і далі сюди до нас на Буковину впливав циклон, який загострювався, і йому зайшло досить холодне повітря.
Звира та сильні пориви вітру повалили одразу декілька дерев у Чернівцях. Надзвичайники двічі виїжджали на виклики, звільняли з-під гілля автомобілі та шляхи. Через раптовий сильний снігопад місто зупинилося у заторах.
Що ми не спостерігаємо значного приросту кількості Д Т П, ситуація досить стабільна. Ускладнення погодних умов, сніг сприяє, буде сприяти дорожньо-транспортним пригодам, тим паче, якщо люди вже перевзули свої автомобілі на літню резину.
Жителям міста у подібну негоду фахівці радять утриматись від поїздок, особливо тим, хто вже змінив шини. Синоптики зауважують, опади триватимуть впродовж усього тижня і лише з понеділка слід очікувати по-справжньому весняну погоду. Та завтра треба бути особливо обачними. З неба сипатиме сильний сніг. Вранці та вдень шостого квітня будуть значні пориви вітру від п'яти до двадцяти метрів в секунду. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Березнева прес-конференція міського голови. Що було зроблено та що планують реалізувати. Щомісячну прес-конференцію міський голова Роман Клічук розпочав з актуальних подій, які відбувалися напередодні. Зокрема, говорив про міжнародну співпрацю та міста-побратими. Зачепив тему парковок в місті та про закупівлю крана-маніпулятора для поліції, гроші на який виділили з міського бюджету.
Не приймуть цю ідею чи якийсь інший запасний варіант, як
На сьогоднішній день просто і поліція, і інспекція по паркуванню використовувала приватників. Але з приватниками ну, ну, зараз є труднощі, тому що багато хто виїхав, багато хто не працює. І, звісно, Треба в, в евакуаторах є. Якщо в, в міста ну, будуть кошти, ми приймемо рішення на виділення таких грошей, то я думаю, ну, що це пропозиція слушна, і нам таких евакуаторів потрібно набагато більше.
Прокоментував також інформацію стосовно ідеї продажу склепів на кладовищі по вулиці Зеленій.
Ми підняли всю інформацію, виявилося, що ще з дев'яносто другого року такі місця без суду, без нічого просто роздавались.
Та міський голова запевнив, рішення по кожному гробцю прийматимуться після отримання усієї інформації про поховання та після обговорення з громадою. Згадав і про пільгові картки для проїзду в комунальному транспорті. Каже, вони активно роздаються. У місті в день реалізовують майже пів тисячі таких карток.
З сусідніми громадами йде розмова і за, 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 заключається угода, якщо не помиляюсь, їх вже є декілька, на ту оплату, ну, їхніх со, со, соціальних пільговиків, щоб, в принципі, громади сусідні, вони так само могли отримати ці карточки.
Крім транспортних карток, також міський голова говорив про реконструкцію центральної площі. Зазначив, проєкт, який переміг, йому сподобався, утім, є певні зауваження.
Що мені не сподобалось, ну, з деревами високими, які, ну, там, по крайній мірі, воно намальовано, де Шевченка пам'ятник, воно якось перетвориться в цілий парк. Я думаю, там має бути інші дерева. А так, загально цікавий підхід в цілому до бачення центру міста.
Роман Клічук наголосив, основний бюджет направлений на допомогу армії. Розповів про ремонт доріг, які зараз активно проводять. І хоч це створює незручності для мешканців міста, та в умовах війни спланувати ремонтні роботи по-іншому наразі складно.
Будемо балакати за здобутки за минулий місяць і будемо говорити.
Зазначив, із задоволенням відремонтують усі шляхи Чернівців, та на це потрібен час. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівчани боргують за теплопостачання. У Теплокомуненерго повідомили, станом на початок квітня містяни не сплатили за тепло в оселях аж сімдесят два мільйони гривень. Озвучена сума – це без урахування наданих послуг у березні. Для модернізації мереж, ремонтів і, власне, для того, аби у квартирах жителів міста батареї були не крижаними, у Теплокомуненерго просять сплатити усі платіжки. Підтримувала загарбницьку політику Р Ф за матеріалами Ес Бе У судитимуть мешканку Буковини. Служба безпеки України викрила мешканку Чернівецької області, яка під час воєнного стану публічно схвалювала дії вищого керівництва Р Ф та виправдовувала збройну агресію проти України.
За інформацією слідства, в січні цього року автомобіль, у якому перебувала жінка, зупинив екіпаж патрульної поліції. Фігурантці не сподобались такі дії правоохоронців, тож вона одразу висловила свою власну думку з цього приводу. Зокрема, жінка запевнила поліцейських, що з ними, мовляв, Путін буде робити порядок і взагалі він все добре робить. Тепер фігурантці доведеться відповідати за свої слова перед судом.
Буковина у жалобі. Сьогодні, п'ятого квітня, у селі Задубрівка прощалися з військовослужбовцем, який загинув за свободу і незалежність України. На Застанівщині хоронили солдата Івана Назарія. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Тіло загиблого героя Івана Назарія не впускали до місцевої церкви. Невже так мають віддавати останню шану відважному захиснику України?
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його.
Новина про те, що піп У П Ц М П не дозволяє попрощатися із загиблим воїном у храмі Задубрівки, шокувала сьогодні багатьох. Прихильники української церкви намагалися вигнати московитів. Поховання військового переросло у битву за храм. Однак людям, які прийшли попрощатися з героєм, після сутички все-таки вдалося зайти до церкви.
Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Перший герой виявив свою волю.
Чому не пускали? Яке ти маєш право?
Я ж поясню.
Питання задав. Вийшов з церкви.
Згодом до поліції надійшло кілька повідомлень щодо вчинення правопорушень. Зокрема, за фактом хуліганства біля храму у Чернівецькому районі правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Проросійські священнослужителі та безкоштовне користування земельними ділянками міста. Роман Клічук прокоментував рішення депутатів Хмельницького та Кам'янця-Подільського. У сусідніх із Чернівцями містах обранці проголосували за припинення користування землею церквам У П Ц М П. У Чернівецькій громаді нині є двадцять шість церков Московського патріархату. Уже понад місяць наші чиновники та юристи вишукують правове рішення, як позбутися У П Ц М П. Бо, за словами Романа Клічука, звичайної резолюції чиновників недостатньо.
Ми розуміємо, що ні, ні, нічого російського чи проросійського ні в Чернівцях, ні на Буковині не має бути. Але спосіб, який йти, то, то, то ми маємо визначити правильно. У нас відбуваються консультації з військовою адміністрацією, з і правоохоронними органами, і, і ми спільно що, що шукаємо якесь таке рішення, яке би було дієвим, а не популістичним.
Поки законними є лише зібрання та голосування прихожан про перехід до Православної церкви України або ж власне рішення священника перейти з однієї парафії в іншу.
Якщо ми навіть приймемо рішення, що ми заберемо землю, далі який крок?
Це, це не є там закриття церкви, це, це не є перешкода їхньої діяльності. Це просто ми приймемо рішення за, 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 забрати землю. Розумієте, що, що ця земля знаходиться в них у постійному користуванні, бо вони за землю не платять.
Генрієта Беух, Роман Олійник, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Оперативники Чернівецького прикордонного загону спільно зі співробітниками Ес Бе У та детективами БЕБ виявили цех із підпільного виробництва цигарок. Нелегальну лінію для виготовлення сигарет четверо українців облаштували у Білгород-Дністровську Одеської області. У складських приміщеннях налагодили повний цикл. Робили куриво без фільтра. Зокрема, у підсобних приміщеннях правоохоронці знайшли понад дві тонни тютюну, більш як чотири сотні ящиків підакцизних сигарет, а також велику кількість сигаретного паперу та інше допоміжне обладнання. В рамках досудового розслідування затриманим, які обслуговували незаконне підприємство, планується оголосити про підозру.
У Чернівцях збирають книги для Херсонської національної бібліотеки. Активісти складають книжки по коробках, аби відправити їх у Херсон. Тут і дитяча література, і нонфікшн, та книги англійською мовою. Надія Рогуцька згадує, клич на збір літератури кинула Херсонська військова адміністрація. Бібліотека Гончара – один з найбільших інформаційних та культурних центрів півдня України, але установа, якій понад двісті п'ятдесят років, неабияк постраждала внаслідок російської агресії.
Мені захотілося допомогти, тому що тема книг мені насправді досить близька. У мене самої вдома невеличка така бібліотека, тут є її частинка. Були умови, щоб це були книги в хорошому стані, і важливо, щоб вони були англійською та українською мовами, російською точно ні.
Вікторія Зелінська принесла до резиденції молоді свої улюблені примірники. Певнить, у такий непростий час книги можуть слугувати своєрідною терапією.
Книги – це одне з те, що може розрадити, може дати якусь надію, може допомогти відволіктися від тих обставин.
Надія разом з колегами уже зібрала майже півсотні книг. У одній з них дівчина залишила і невеличке побажання для херсонців.
Це ще від дівчинки, в якої я замовляла книги Агати Крісті, вони там також є з барахолки. Вона написала мені якби закладку, записку, що приємного читання і мирного неба над головою. Я не, не забирала її з книги, я вирішила її покласти, ну, в цю книгу, бо тут є мої закладки. <laughs> Я думаю, що людині, яка візьме цю, цю книжку в бібліотеці, їй буде приємно бачити цю записку.
Активісти підсумовують, за нагоди приносити свої улюблені видання можна до молодіжного центру «Резиденція молоді» на вулиці Головна, сорок один. Крім книжкових пожертв, долучитись до збору можна і грошима. На зібрані кошти закуплять книги тих жанрів, яких бракуватиме. Збір триватиме до дев'ятого квітня. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівчанка пройшлася вулицями Нью-Йорка у вишитому строї. Її зняли на відео, яке облетіло увесь інтернет.
Country. Uh, Ukraine. Where are you from? Ukraine.
На цьому відео поважна та усміхнена Валерія Цимко. Її сім'я була змушена виїхати з України через повномасштабне вторгнення росіян. Дівчина каже, щодня згадує з болем у серці, як покидала рідну країну двадцять четвертого лютого.
Ця дата дуже сильно повпливала на всіх нас. Багато хто з нас взагалі не планував залишати свої домівки. Я взагалі не планувала нікуди їхати, я хотіла залишатись в Україні, але склалася ось така ситуація, тому це, звичайно, було важко.
Складно було перший місяць, пригадує Валерія, та, оговтавшись, одразу зрозуміла – потрібно діяти.
Сьогодні в мене був ну дуже насичений день. Я вирішила стати волонтером благодійній організації «Разом» в Нью-Йорку. Кожен українець, який потребує допомоги в Америці з будь-яких питань, може звернутися до цієї організації.
Дівчина каже, тепер її головна мета – допомагати українцям в Америці і робити все, що в її силах, аби кожен, хто зараз за кордоном, відчував себе як вдома.
Мене от дуже-дуже сильно, знаєте, так прям зачепила от ситуація сім'ї з Маріуполя. Вони приходили за гуманітарною допомогою, приносили речі. Вони кажуть, нам вже ці речі не потрібні, дуже хороші, брендові, гарні речі. Кажуть, нам речі не потрібні, нам потрібна їжа і нам потрібно просто зібрати себе докупи. Ми загубили все це.
Розповідає, зі сльозами на очах слухала їхню історію і не могла повірити, що це відбувається з українцями. Вирішила популяризувати українську культуру і в С Ш А. У вишитій сорочці, якій понад сто років, вийшла на Таймс-сквер, аби поспостерігати за реакцією американців.
Where are you from?
Ukraine.
Oh my gosh, we love Ukraine in America.
I know it.
Putin is a <clears throat> the, the bad word.
Дівчина каже, перехожі були вражені вбранням, підходили, фотографувалися та висловлювали слова підтримки Україні. Валерія зізнається, дуже сумує за Чернівцями.
Я дійсно дуже-дуже хочу додому, і я чекаю цього дня, і я знаю, що він настане, і я приїду. Я впевнена в цьому.
Зараз дівчина в Америці навчається. Нещодавно підписала контракт з модельною агенцією. Записує пісні, у яких популяризує українську мову. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.